Друзі, вітаємо на нашому каналі. Добрі новини із фронту. Можна сказати, навіть не те, що добрі, а прекрасні. Появилось відео засідки, як Збройні сили України знищили декілька колон танків Росії на повному ходу та піхоти в Павлівці Донецької області. Є відео з місця подій. Російські війська не змогли втекти. Танки згоріли, безліч утрат ворога. Дякуємо. У Павлівці Донецької області танкові підрозділи окупантів та піхота потрапили у засідку українських захисників. Росіяни намагалися просунутися ближче до населеного пункту, але, як бачимо із відео, які появились, та із засобів масової інформації окупантів, більшість підрозділів, які атакували, були знищені. За попередніми даними, наступ росіян вівся на трьох напрямках із застосуванням піхоти та бронетехніки. Однак завдяки професіоналізму Збройних сил України атаки вдалося відбити із мінімальними втратами для української сторони. А от у росіян там стався повний кошмар. Окупанти так хотіли захопити населений пункт, що купились на те, що українські сили його залишили і кинули в атаку всі сили, що у них там знаходились. Біля тисячі солдатів Російської Федерації та біля сотні танків і іншої бронетехніки було знищено. Деякі цифри знищених орків добігають до більше, ніж 500 осіб. В окупаційних телеграм-каналах справжня паніка. Вони повідомляють, що майже нікого не залишили в живих в 155-й бригаді морської піхоти. Росіяни попали в повне оточення, заїхавши на бронетехніці у пастку, яку зробили Збройні сили України. Запустивши їх в кільце, майже всіх окупантів було розстріляно, як у тирі. На всіх напрямках росіяни були шоковані. Розбито три колони танків, які рухалися із піхотою. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення.